Вплив уроків вокалу на фізичний та емоційний розвиток дітей віком від 3 до 4 років. У віці 3-4 років діти вже запам'ятовують нескладні музичні твори та з радістю виконують їх перед публікою. Вплив вокалу на розвиток дітей є позитивним. Для них це чудовий спосіб проявити свої здібності, виразити емоції, отримати схвалення оточуючих і підвищити самооцінку. Вплив уроків вокалу на фізичний розвиток і здоров'я дітей. Педіатри підтверджують, що уроки співу сприяють фізичному розвитку дітей молодшого віку. Саме тому вони завжди є складовою програми будь-якого дошкільного закладу на рівні із заняттям фізкультурою. Згідно медичними дослідженнями, спів впливає на організм дитини в такий спосіб. Ритмічне діафрагмальне дихання під час уроків вокалу бореться з розвитком астми та інших хвороб дихальної системи. У гортані людини є безліч рецепторів, а постановка голосу розвиває гортань, тим самим сприяє нормалізації роботи та зміцненню всього організму. Під час співу виникають вібрації, частота яких може варіюватися від 70 до 3000 коливань за секунду. Це позитивно впливає на зміцнення імунітету та сприяє правильному розвитку внутрішніх органів. Розтягування звуків і вимова їх з різною частотою дозволяє виліковувати заїкання. Під час співу тіло дитини знаходиться в правильному природному положенні і звикає до нього. Це перешкоджає розвитку сутулості та викривленню хребта. Вплив уроків вокалу на психологічний розвиток дітей. Дослідження у сфері психології показали, що під час співу в організмі людини виробляються ендорфіни, які підвищують настрій та допомагають боротися зі стресом. Малюки, які займаються вокалом, менш вразливі та дратівливі. Вони швидше вчаться контролювати свої емоції, ніж їх однолітки. А робота в колективі вчить дитину взаємодіяти з оточуючими. Діти, які відвідують школу вокалу, швидше розвивають емоційний інтелект, стають доброзичливими та комунікабельними. Вони швидше і простіше налагоджують контакти в новому середовищі, спокійніше та впевненіше спілкуються з іншими дітьми та дорослими.